В Україну прийшла весна. І це вже факт. І не лише дивлячись на це прекрасне сонечко, на вчорашній просто казковий захід сонця, коли все небо було в такій заграві, ну просто казка. Мабуть, багато хто з вас спостерігав відео, дуже гарне. А ще й тому, що виростають на очах такі красиві споруди нові. Наша рідна місцина розширюється, оживає. І люди оживають. Жінки вишукують щось гарненьке. Вже почали потихеньку знімати свої шарфики, рукавички. Тому що насправді вже така погода вітряна. Сьогодні взагалі обіцяли, що буде такий шквалистий вітер, дуже-дуже. Вітер такий, знаєте, дуже поривчастий. Треба бути обережному. Особливо біля таких ось споруд. Наші торгові точки працюють. З'явилася полуниця, з'явилася капусточка молода зелена. Смакота, смакота, смакотища. Добрий день. Добрий день. Ми йдемо в наш улюблений міст, який ми не дуже полюбляємо, але треба долати і ці перешкоди. Добрий день. Дуже високо потрібно підніматися. Не всім по силах, але звикаємо. Сьогодні, нагадую, 6 березня 2025 року. Дуже тепло. Просто теплинь. Весна. Взагалі задумка дуже гарна. Чимось цей міст нагадує ще до окупації Криму. Я була в Сімферополі, приїздила на відпочинок. І там цей міст дуже чимось схожий на наш.
Єдине, що там ще ескалатори є. У нас ескалаторів нема. Ми з вами пройдемося по весняній Калинівці. Зовсім трішки, трішки, трішки. Пройдемося. Тепло, сонце, боже, яка краса. Просто краса. Привет, Надюш. Привет, привет. Вже насіння подивіться. Боже, яке хочеш. Чері помідорки. Чері жовтий є. Іскорка. Тільки глянь, де вибір. І огірочки. Боже, яка краса. Це привіт, весна. Подивіться, гіацинти. Нюхаю з вами. Можете мені повірити, це така. Боже, як воно пахне. Особливо оцей. Доброго ранку. Боже, як пахне. Весною зразу, да? Весною зразу, яка краса. І тюльпанчики. Тут у нас теж красуні продають, гляньте, яку красу. Ви тільки гляньте. Яке хочеш, яке хочеш. Ну, можна тут стояти без кінця. От такі, хто любить. І ось вже готові вже. Яка краса. А це у нас, а це про 100 гривень. Боже, яка прелість.
100 гривень за те, що фотографіруєте.
А, і ви з вас? Є, давайте.
З вас.
<laughs> Я думала, з мене. Ну, краса. Прийшла весна. Весна, весна.